Двічі утративши домівку, одинадцятирічний Захар з Донецька знайшов свою місію – боротися за українську мову. Щодня він записує аудіокниги, аби діти могли не лише читати, а й слухати українською.
Мікрофон готовий. Починаємо читати. Якось я вас з Яришкою, сестричкою меншою, посварився і при всіх плескачів їй надавав.
Любов до літератури батьки прищепляли Захарові ще до початку війни у дві тисячі чотирнадцятому. Коли через окупацію його родина покинула Донецьк, хлопчику було лише два роки. Та у дві тисячі двадцять другому росіяни атакували і його другий дім – Нікополь. Родина Черникових знайшла прихисток в Івано-Франківську, де Захар і розпочав творчий шлях. Через проблеми із зором хлопчик не міг приділяти книжкам стільки часу, скільки хотілося б.
Що робити, коли книжка, гаджети недоступні? Почали шукати джерела аудіокнижок саме українською мовою. Виявилось, що українською мовою книжок, на, ну, на жаль, було дуже мало.
Так з'явилось нове хобі – створювати власні аудіокниги. У цьому хлопчика підтримала мама.
Давай спробуємо записати, і якось там я викладу це в мережу, і тоді подивимося, як буде відгук. І я виклала, і це прям шквал таких, таких відгуків прийшов.
Надихнувшись, Захар начитував книжку за книжкою та викладав у соцмережах. Одна з улюблених у Захара – книга українського поета та військового Андрія Максимчука. Після того, як хлопчик отримав дозвіл від автора, ця книга у виконанні Захара є в аудіоформаті. Наразі він пише вже тринадцяту книжку, щовечора працюючи по півгодини. Її, як і інші, обрали підписники хлопчика, з якими він підтримує зв'язок у соцмережах.
Ми робили в телеграм-каналі, е, можна сказати, такі опитування, де е, наші чита... ну, наші слухачі самі обирали, яку їм, яка їм подобається книжка.
Підписники за бажанням донатять на рахунок Захара. Більшість грошей хлопчик віддає на Зе Ес У. Саме війна, каже Захар, вплинула на його світогляд. Найбільше він хоче, аби діти читали та слухали українською. А його особиста мрія – стати актором чи актором дубляжу.